Вітаю, шановні друзі! Україна не залишає спроб повернути українських чоловіків. Пам'ятаєте ситуацію з Молдовою, де український посол повідомив, що вони вчиняють дії по поверненню українських чоловіків. Нещодавно прем'єр-міністр Молдови Дорін Речин також підтвердив, що Україна звернулась до Молдови з проханням видавати українських чоловіків, які незаконно перетнули кордон. А ще прем'єр-міністр Молдови повідомив цікаву інформацію, що все-таки Україна намагається повернути всіх українських чоловіків по всім країнам світу. Ну, тобто ми для України якийсь товар, раби, які вибули із володіння, і їх потрібно негайно повернути. Тому що якщо людина не хоче воювати, якщо чоловік тікає в Молдову і не хоче воювати, то я не розумію, чесно кажучи, сенсу повертати його взагалі. Що сказав прем'єр-міністр Молдови? А він сказав на е, ці заклики щодо повернення українських чоловіків: ми, як і усі, дотримуємося міжнародного законодавства і прав людини і будемо діяти згідно з міжнародним правом. А що передбачає міжнародне право? А передбачає, що неможливо екстрадитувати людину в країну, де йде війна. Неможливо екстрадитувати людину, якщо вона обвинувачується у вчиненні військових злочинів, таких, наприклад, як ухилення або С З Ч дезертирство. Неможливо екстрадитувати людину, якщо вона являється біженцем і заявила про це. Тому, друзі, Україна багато чого хоче, українські чиновники багато чого хочуть, але дуже мало думають головою. От. А бачите, як інші країни, вони е, діють у відповідності з міжнародним законодавством. І це не дивно, Молдова хоче попасти в Європу, от, тому якщо вона почне видавати українських чоловіків, то їй з Європи помахають і скажуть, куди? Куди вам Європа, якщо ви видаєте українських чоловіків? Звичайно, це не відноситься до процедури реадмісії. Я вже казав і кажу це постійно, що це єдина процедура, з якою українського чоловіка можна видати протягом двох днів, якщо його зловлять при незаконному перетині кордону. От, але це е, досить рідкісне явище, е, не всіх ловлять, це одиниці, це дуже маленький відсоток людей в порівнянні з тим, скільки реально нелегально переходить українсько-молдовський кордон. Друзі, тому ось така ситуація. Надіємося, що Молдова буде дотримуватися е, міжнародного права і е, буде намагатися вступити все-таки в Євросоюз. З повагою, ваш адвокат Демченко.